Сьогодні я вже дісталася до стелі, буду шпаклювати. Я так поступово, потрішки шпаклюю, тому що важко зразу вставати і робити. Ну, важко мені так довго, щоб руки догори були. То поступово, потрішки так зашпакльовую, там по куточках трохи поробила, такі кутики оці пластикові поставили із сіточкою. А тут теж буду сіточка така тоненька в нас є, на п'ять сантиметрів, здається, буду теж пускати на цей шов, бо більше немає гіпсокартону, щоб можна було ці щілини трохи чимось закласти, то доведеться поки що шпаклівкою це все робити. Ну, вже частинку ось зашпаклювала, а тепер на іншу сторону перейду. Поки денне світло ще є, бо так світла можна і не дочекатися ніколи, треба працювати, поки ще є натхнення і світло, <laughs> світло денне від сонечка. Використовую я фінішну шпаклівку, колись купували, ну не колись, кілька місяців тому потрібно було нам великий мішок купили, і там її залишилося вже буквально на дні. Ще трохи заколотю, так як якщо великими об'ємами робиш, то міксер використовуєш, але зараз, по-перше, світла немає і мені не потрібна така велика кількість. Я ось собі трішечки так рукою зробила міні-міксер маленький, але важко перебити все рівно руками міксером цим будівельним, все рівно воно набагато краще збивається. Тут навіть такі грудочки вже побралися, я думаю, що це від того, що вона довго стояла, ця шпатлівка. Ну, цей шовчик я вже зробила, він вже навіть почав підсихати там, де тоненький шар. Вже сіточку я клеїла, я не знімала, бо важко взагалі на висоті сидіти і ще щось знімати. Так вже знизу ще я там бачу пропустила, де саморіз, потрібно теж заробити його. І взагалі ми планували тут робити натяжні стелі, але я не знаю, чи в ванній кімнаті взагалі воно буде доречно, чи це нормально, чи ні.